Отже, починаємо. двадцять чотири авіабомби скинули російські війська на Херсонську область минулої доби. Під ворожим вогнем опинились чотири населені пункти Бериславського району. В самому Бериславі є влучання в адмінбудівлю. Б'ють окупанти з території тимчасово окупованого лівобережжя Херсонської області.
п'ятдесятишестирічна жінка, жителька Берислава, загинула під час чергової ворожої атаки на місто. Вона доглядала за приватним будинком і саме прийшла погодувати собак, коли ворог відкрив вогонь. Її тіло знайшли рятувальники під завалами, інформує поліція Херсонської області. Ну і у Золотій Балці внаслідок артилерійського обстрілу пошкоджені ще два будинки. Господарів на той момент вдома не було, тож минулося без постраждалих.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Олександре, добрий ранок.
Доброго ранку.
Якщо він добрий. Розкажіть, будь ласка, про те, як минула ніч на Херсонщині.
Ну, окупанти вночі знову обстрілювали нас тут в Херсоні. Під обстрілом був Корабельний район. Тут там було зруйновано декілька будинків, на щастя, без постраждалих. Як ми вже сказали, вчора там ще були постраждалі, окрім тих, яких ви назвали в Станіславі. Чоловік, чоловік сімдесяти двох років отримав поранення внаслідок обстрілу. Окупанти також продовжують обстрілювати і, і інші населені пункти, і в тому числі з керованих авіабомб посилились авіаудари, як вже сказав попередній спікер Наталія Гуменюк, з семи до семи, якщо рахувати, то тридцять шість керованих авіабомб скинули на майже шість різних населених пунктів Херсонщини, це більшість в Бериславському районі, і там до шести авіабомб на, на, на кожний, там два, три, чотири, дві, три, чотири авіабомби було скинуто. І також, звичайно, є багато руйнувань, пошкоджень в цих населених пунктах. Ці населені пункти під постійним обстрілом зараз керованими авіабомбами. Будемо дивитися, яка буде ситуація сьогодні. Але якщо казати про ніч, то більш-менш спокійно. Не було знову скидів, як у нас завжди, десь приблизно з третьої до четвертої вони заходять на удар, кидають всі авіабомби, потім о восьмій. Сьогодні цього, слава Богу, не було, але чули вибух, відчули контрбатарейну боротьбу вночі. Наші навалюють, ну, навалюють там добре.
Олександре, а з чим ви пов'язуєте ось такий графік? Четверта ранку, восьма ранку, якщо вже навіть вивели закономірність?
Ну, чесно кажучи, спочатку це був там десь інтервал вісім годин, потім вони зменшили до шести, потім вже було по ну, чотири години, чотири-три години, тобто потім вісім, потім одинадцять годин вже о півдні. Ну, така, з чим пов'язано, не знаю, можливо, вони там якось самі е, щось там собі планують, якось, ну, ну, звичайно, просто ми бачимо, що це посилення і е, швидкість ну, тих авіаударів, постійна авіатрив... ну, постійна тривога повітряна. І то, що бачимо, те, те, те і кажемо, закономірність не знаю, яка.
Ем, зона ураження і цивільні, які живуть от в цій зоні безпосередньо, де росіяни застосовують каби, ну тобто керовані авіабомби. Як ці цивільні себе поводять? Я, знаєте, за аналогією з запорізьким напрямком вас розпитаю. Наприклад, місто Оріхів, от зі спілкування свого особистого знаю, що багато хто е, дотримується такої логіки. Вдень приїздить до себе додому, там, погодувати собак, як ми вже згадували цей приклад, якісь інші хатні роботи зробити, а на вечір їде, ну, наприклад, в Запоріжжя або в села, які покладені географічно далі від лінії фронту, від лінії цього ураження. І отак люди живуть. Чи можна те саме сказати про Берислав, про, про інші міста, селища ближче до лінії фронту?
Ви знаєте, як от нещодавно були з головою військової адміністрації Олександром Прокудіном в Бериславі саме, і я спілкувався з місцевими, і люди розказують, що та ні, ми живемо, дуже страшно, але живемо. Я запитую, чого, чого ви не евакуюєтесь? Та не знаю, тут у нас домівка, тут мама, мама не хоче виїжджати, я з нею от сидимо і боїмося. Я кажу, ну давайте виїдемо. Можливо, що ну, краще ж буде перечекати. Ну, тобто я мовляв, мовляв, так двоє чоловіків з різних сімей так і не зголосилися евакуюватися. Там залишились такі вже люди, там близько трьох тисяч з населення, там, ну, близько двадцять відсотків, які нікуди не хочуть виїжджати і просто чекають. Ну, мабуть, їх тільки насильно можна вивезти з Бериславу. На жаль, але там вони нікуди не рухаються, нікуди не виїжджають на якийсь там період, як ви вже сказали, по Запоріжжю. Залишаються і, і чекають, хоча ми там забезпечуємо всім, чим треба, там і водою, і продуктами, ну, але люди не знаю, на що надіються.
Чи можна говорити, що керовані авіабомби – це зараз головна зброя ворога на Херсонщині проти, зокрема, цивільного населення?
Ну, не можна казати так, тому що посилились обстріли, ну, але якщо казати там у порівнянні, у порівнянні з іншим е, озброєнням, то це там зараз е, приблизно там десять відсотків від е, кількості снарядів, які е, випускають е, окупанти по території е, правобережжя, по території звільненої Херсонщини.
Ситуація в самому Херсоні, якою вона є зараз, чи змінюється кількість людей, які проживають в місті, так навіть на людське око, знаєте, ну бо розуміємо, холода попереду, непрості часи чекають на херсонців, в цілому на Україну, та й з цим теж може бути пов'язана, певна, така ніби внутрішня міграція. Чи так це?
Ну, ви, ви знаєте, поки що не спостерігається зменшення кількості людей, і в тому числі на вулицях. Я думаю, що дійсно, коли будуть наближатися холоди, зараз знову потепління у нас, і я думаю, що коли будуть наближатися холоди, дійсно люди почнуть мігрувати, але, знову-таки повторюю, зараз в Херсоні є і вода, і газ, і електропостачання, безперебійне, інтернет, і буде в тому числі опалення, вже все готово для цього. Дай Бог, щоб нічого не заважало, в тому числі ну, не завадило пуску вчасно цього опалення. І тому думаю, що люди будуть жити, поки, поки, як кажуть, все буде. Коли дійсно, якщо будуть проблеми, то, звичайно, люди почнуть рухатися.
Наскільки ем, рівномірною є ця ситуація по всьому Херсону? Ну бо е, за попередніми практиками розуміємо, що, наприклад, район Острів, Корабел, він так називається, та офіційно, от там е, ситуація відрізнялася і з точки зору е, доставок води, струму, з точки зору кількості мешканців. Чи дійсно зараз Херсону так він монолітно виглядає, чи все ж таки в залежності від того, в яку дільницю ми потрапляємо, е, все змінюється?
Ну, там корабельний район, сам острів, там під більшим обстрілом кожного дня, але люди живуть, люди їх їздять звідти на автобусі працювати в місто, ну, в центр, грубо кажучи, і навіть наші, багато наших співробітників з Херсонської обласної військової адміністрації їздять звідти працювати. Е, Якщо казати про минулу зиму, то там дійсно були проблеми великі, там не було електропостачання, було таке з перебоями водопостачання, подавали там по годинах і ну, газ був. Але сьогодні, на сьогодні острів майже повністю підключений, майже дев'яносто відсотків будинки багатоповерхові, багатоповерхові точно підключені з водою, з газом. Звичайно, люди знову таки повернулись, коли після підтоплення треба було подивитися, прибратись, подивитися, що з їхніми оселями. І зараз там збільшилась кількість населення, звичайно, не повністю заселений, тому що люди все ж таки бояться, там багато обстрілів. Але людей більше, і він, острів, в принципі, забезпечений всіми послугами, які потрібні для того, щоб там жити.
Що відомо про е, населені пункти окуповані і ті, які були підтоплені? Як там зараз ситуація?
Там, на жаль, нічого не робиться окупантами, та ж сама Гола Пристань, Олешки. Ситуація незмінна, електропостачання вони там дали, також газ, але щодо якихось робот по відбудові, по допомозі людям нічого не робиться в принципі. І навіть там лікарні, ті, які там працювали, там зараз не надають тих послуг, які потрібні людям. Щодо там тих ж самих продуктів, все це на стихійних ринках продається. Ну, люди кинуті, в принципі, сам на сам з бідою. І, в принципі, це не тільки про ці населені пункти, в принципі, по всім, в тому числі і ті, які вище за зруйновану росіянами Каховську ГЕС, там ситуація також важка, тому що якщо ми тут оновлюємо і забиваємо нові скважини для того, щоб у людей за рахунок падіння рівня води була вода, тому що скважини осушуються, то там ніхто цим не займається. Людям кажуть, самі займайтеся, якщо вам треба вода, забивайте собі скважини і, і качайте. Це не наша проблема, ми цим займатися не будемо, так кажуть окупанти.
Олександре, спасибі вам за включення. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами.